Доброго дня, шановні краяни, костопільчани. Я знову з вами Юрій Кравчук, і сьогодні про наболіле, коротенько. Тема доріг була і залишається актуальною. Хто слідкує за місцевими інтервиданнями, то помітив, що останнім часом дуже багато скарг на автодорогу, ділянку автодороги номер Т-1827, а простіше Костопіль, Корчів'я, Велика Любаша, Збуж-Яполоть. От саме ділянка перед Великою Любашею, як в народі кажуть, Причепілівка, там вона вкрай негативному стані. Хоча і кілька років тому робили там ніби і капітальний ремонт, луцька фірма. Ось, але цього року там проїхати не можна. Ті, хто їздять цією дорогою, транспорт там не проїжджає, а долають смугу перешкод природних і неприродних. Тобто там суцільні ямки, ями. І ось сьогодні тут зібралися, ініціювали такий захід, блокування дороги. Приїхало Рівненське телебачення, канал Рівне 1, які мають висвітлити це питання. Я також тут побував, подивився на це. Люди зібралися, люди обурюються і все-таки сподіваються, розуміючи, що це дорога такого обласного значення, опікується її Рівненське управління чи автодор, як колись, по колишньому, напевно. Ось, але ж і тобто Костопільська міські комунальні організації якби не мають над нею ніякої опіки, але ж все-таки, напевно, від ініціативи місцевого керівництва, ініціативи місцевих депутатів, все-таки можна це питання якимсь шляхом вирішити спільно із обласним автодором.
Якщо не горить, то це найбільший злочин в Україні. Їде Янкор, де Янкор? Хто тут Янкор цим опікується? Ви знаєте?
А представтесь, будь ласка, ви тут живете, так?
Так, мешканка села Велика Любаша.
А ім'я як вас?
Можна без ім'я.
Ну, добре. І вашу думку, де ви бачите вихід? Тут багато представників є, активістів, але,
Ну, представників багато, активістів багато. Ну, знову починається розділення на партії. Ця партія, ті, ви голосуєте за виділення коштів, ми не будемо голосувати, бо ми не з цієї партії. Я розумію так, у нас громада, ми зібралися в громаду. У нас має бути все спільне. Є проблема, треба її вирішити. Зібратися всім разом вирішити, незалежно з якої партії, свобода, не свобода.
Проблема є, її просто треба вирішити. Бо з одної партії тепер напали на нашого депутата Віталіка Скоцького. Що він один може зробити? Проти тих, бо йому зразу, ви в більшості, ви в коаліції, ви не в коаліції.
Як це ви сказали, якщо на долоні є п'ять пальців?
Якщо є багато партій, наприклад, партій, палець на долоні. Один палець, що ми одним пальцем можемо зробити? Нічого. Якщо ми зберемося в кулак, ми можемо щось зробити.
Ну,
бо що, зібралися, поговорили, роз'їхалися, і далі та ж сама проблема буде. Поки не дійде до якоїсь біди, поки якась маршрутка, не дай Бог, з людьми не перевернеться. Бо вже проїхати, ви самі бачите, проїхати практично неможливо вже.
Дякую вам. А представтесь, будь ласка.
Скоцький Віталій Федорович, місцевий депутат по Підлужницькому округу, старостинському.
Депутат міської ради, так?
Да, депутат міської ради.
І що ви скажете? Ви були один із ініціаторів проведення цього заходу?
З ініціаторів був Гаврилюк. Я підтримую цей захід, так як люди не можуть проїхати, вже 2 роки не ремонтується ця дорога, вже тут навіть не знаю, який тут ремонт може її відремонтувати. Тут вже потрібно її повністю міняти покриття.
Ну, ви розумієте, ну, так, розумієте, що вона є, цією дорогою опікується обласне управління, так? Це Автодор.
Так, Рівненський автодор. Їм, щоб всі розуміли, їм приходять з акцизу 86% коштів на дорогу. І вони за ці кошти мають ремонтувати ці дороги. Не знаю, куди вони їх дівають, ці кошти, але вони їм приходять. Ми на цій сесії 10 числа в понеділок виділяємо їм знову 1 мільйон гривень.
Це з нашого Костопільського місцевого бюджету, так?
З нашого Костопільського місцевого бюджету. Співфінансування на цю дорогу. Але чи вони їх приймуть, чи ні, і чи почнуть вони ремонт цієї дороги, ну, ми точно сказати не можемо, бо це залежить від них.
А що залежить від керівництва, от, скажімо, Костополя, від перших осіб, голови, заступників, депутатів?
Залежить те, що ми стукаємо у всі двері, щоб її зробити, цю дорогу. Ну,
тобто всі за. Більше ініціативи, так?
Да. Більше ініціативи, ну, всі за, ніхто не проти. Ми даємо співфінансування, але це залежить від Рівненського автодору, від рівненського керівництва. Все залежить від них, чи вони її зроблять, чи приймуть співфінансування.
Дякую за вашу думку.
Будь ласка.
Юрій Богданович, ви як заступник міського голови, який відповідає за комунальну сферу, я вирішив до вас звернутися. Сьогодні в Великій Любаші відбувся такий стихійний, нестихійний, організований автосилою Мітинг чи блокування дороги. Було телебачення із Рівного, канал «Рівне 1». Багато зібралося людей. Люди вкрай незадоволені станом тої ділянки дороги в Причепилівці, це початок Великої Любаші. І всі розуміють, що нібито відповідає служба автомобільних доріг або колишній автодор за ці дороги, але все ж таки, що може зробити керівники міської ради, депутати міської ради, яку ініціативу проявити, щоб все-таки вирішити це нагальне питання?
Ми, як представники Костопільської міської ради, знаємо про стан автомобільної дороги державного значення Т-1827 і ще вторік відразу почали бити на сполох. Розуміючи те, що дорожнє полотно руйнується, а ця дорога є одною з самих основних, яка пролягає через нашу територіальну громаду на північ, ми зверталися з офіційними зверненнями у різні інстанції. Ми зверталися і в Рівненську обласну військову адміністрацію, і в Рівненську районну військову адміністрацію, і в службу автомобільних доріг, і робили це неодноразово. Хочу нагадати ще про те, що на одній із сесій ще в 2021 році ми навіть виділили кошти в розмірі 500 тисяч гривень для того, щоб спрямували субвенцію в службу автомобільних доріг для того, щоб вони виконали роботу. Чому вони її не зробили, це правильніше буде питати до них. Ось, можливо, через те, що вже закінчувався рік, можливо, через те, що активізувалися військові дії в державі. От, ми цих причин не знаємо, але ми, як місцева влада, робили все, що від нас належало. 22-й рік ми розпочали з таких самих ініціатив. Ми знову ж таки почали з офіційних звернень до служби автомобільних доріг, на що ми отримали відповідь. Я навіть можу її зараз зачитати для того, щоб костопільчани і всі, хто цікавиться питання, розуміли суть самої відповіді. На цей лист служба автомобільних доріг нам відповідає, що розглянувши ваше звернення щодо необхідності проведення ямкового ремонту на автомобільних дорогах державного значення, назва цієї дороги, повідомляємо, що виконання ремонтних робіт на вище зазначених дорогах будуть проводитися за рахунок коштів з експлуатаційного утримання в межах щомісячних виділених лімітів. Є підрядні організації, які найняті службою автомобільних доріг, і за настанням сприятливих погодних умов ТОВ БК «Будальянс» та ПРАТ «Рівне Автошляхбуд» зобов'язані приступити до виконання робіт з ямкового ремонту в межах виділених лімітів. Водночас служба автомобільних доріг звертає нашу увагу на те, що ви можете долучитися, використовуючи кошти міського бюджету. І ось на найближчій сесії, яка відбудеться буквально за декілька днів, Є розуміння міської влади, щоб знову ж таки спрямувати субвенцію державному бюджету для того, щоб якщо служба автомобільних має тих коштів обмаль і вони не можуть в повній мірі зробити ремонт, щоб вони долучили ще наші кошти і врешті-решт цю дорогу все-таки відремонтували.
Тобто співфінансування, так?
Тобто Так, ми бачимо один з найбільш таких реальних варіантів – це варіант співфінансування. Частину коштів виділяє Костопільська міська рада, частину коштів виділяє служба автомобільних доріг і такими спільними зусиллями приводить дорогу в належний стан. Ну, ми прекрасно розуміємо, що в країні війна, що всі кошти спрямовані зараз йдуть на підтримку Збройних сил України, на закуплення всього необхідного. Ну, але ми повинні розуміти, що якщо дорога в такому вже вкрай жахливому стані, по якій проїхати дуже складно, а наголошую, що це основна з віток магістралей, яка проходить через територіальну громаду, ось, то ми зацікавлені в тому, щоб дорога була зроблена. От, і ще раз наголошую, звертаюся до костопільчан, до жителів територіальної громади, щоб вони з розумінням ставилися до того, що це не є комунальна дорога, і Костопільська міська рада не може їх отак, як на інших комунальних дорогах, робити ремонтні роботи. От, є державна власність, є комунальна власність. І, ну, це потрібно розуміти. Тобто, як на мене, ну, Костопільська міська рада робить все можливе для того, щоб цю дорогу відремонтувати.
Дякую вам за цю відповідь.